До 8, просто зараз у цю секунду наші редактори підказують, зросла кількість постраждалих в Одесі, тобто було п'ятеро, тепер восьмеро. Останні новини, оновлення інформації по цьому терористичному удару по Одесі будемо дізнаватися від нашої кореспондентки. З нами на прямому зв'язку журналістка, кореспондентка Новини Лайв Анастасія Рвачова. Отже, Анастасія, розповідай, що зараз відомо на останню секунду по цьому обстрілу Одеси і яка зараз там ситуація взагалі.
Вітаю тебе, колего. Так, дійсно, сьогодні зранку російська балістична ракета вдарила по густонаселеному районі Одеси біля житлової забудівлі. Як ти вже сказав, кількість постраждалих збільшилася на цю секунду до 8, з яких п'ятеро перебувають у стані середньої тяжкості, та одна жінка, на жаль, у важкому стані. Усім надається необхідна медична допомога у лікарнях. На щастя, цього разу обійшлося без загиблих, але рівень та масштаб руйнувань все ж таки вражає, адже за попередніми даними прилетіла балістична ракета типу «Іскандер-М». Постраждало щонайменше 5 багатоповерхівок, і в яких є дійсно заклади харчування та кафе. З нами поспілкувалася одна з робітниць кафе та розповіла про перші враження у перші хвилини після влучання. Тож давайте її послухаємо.
Була тривога, але, як завжди, всі були на робочих місцях, і потім був дуже сильний вибух, затріщали вікна і сама навіть будівля. Був приліт у сусіднє приміщення, і було дуже-дуже гучно. Побігли зразу люди, почали працювати машини сигналізації.
Слід сказати, що внаслідок сьогоднішнього ракетного удару постраждали стоматологічна клініка, аптека, школа та університет. Сам удар прийшовся на непрацюючу адмінбудівлю, а тут лише були цивільні об'єкти, ніякої військової інфраструктури немає. На місці вже розкрили оперативні штаби та встановлюються повні наслідки ворожої атаки. За словами заступника голови ОВА Олександра Харлова, такі удари можуть свідчити лише про намагання тероризувати мирне населення Одеси. Далі пряма мова.
Ви бачите всі, що навколо щільна житлова забудова, знаходиться стоматологічна клініка, аптека. Жодних натяків на те, що тут перебувають військові або якісь інші цілі, які можуть цікавити ворога, немає. Я вважаю, що, мабуть, основною метою ворога є залякування саме мирного населення Одещини. Внаслідок цієї ракетної атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, пошкоджено квартири мешканців центру Одещини. Наразі відомо про 5 постраждалих, яких ушпиталено, їх життю і здоров'ю нічого не загрожує.
Також слід сказати, що, на щастя, не було займання внаслідок ракетного удару, проте рятувальники повідомили, що вибуховою хвилею пошкоджено понад 1200 квадратних метрів. Це вибиті вікна, будівельне сміття та пошкоджені автівки, які на даний момент відомо про 12 пошкоджених машин. ДСНС продовжують перевіряти житлові будинки та допомагають людям, які, на жаль, досі можуть бути заблоковані у квартирах. Крім того, на місці працюють психологи служби.
Не було пожежі без послідуючого загорання, але зруйновані і пошкоджені будівлі. Зараз ми бачимо, що приблизно на площі 1200 квадратних метрів. За попередніми даними вже 8 людей постраждало, 5 людей рятувальники врятували. Тобто зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар, не можуть відчинити двері, і тому рятувальники надають допомогу і по відчиненню дверей, де знаходяться люди.
Хочу сказати, що буквально тільки що з'явилася свіжа інформація про те, що кількість постраждалих збільшилася вже до 10, врятували ще 5 людей. І пошкоджено також ще відомо про 8 житлових будинків. На місці продовжують працювати усі спецслужби. Ми також стежимо за подіями, щоб вже невдовзі оперативно розповісти про оновлені деталі. На цю мить у мене все. Колего, я передаю слово.
Анастасія, дякуємо тобі дуже за твою роботу. Єдине, що хочу поставити питання, тому що, знову ж таки, з офіційного каналу, телеграм-каналу пана Кіпера, очільника ОВА, зазначається про те, що якраз на місці опрацьовують дані постраждалих та заповнюються документи щодо компенсації збитків. Чи бачила ти ці документи, яким чином дійсно все це заповнюється? Тому що ми розуміємо, що, на жаль, чимало людей потребують якраз фінансової компенсації після таких обстрілів.
Так, це процедура, в принципі, стандартна, яка проводиться, на жаль, після кожного такого влучання. На місці працюють оперативні штаби, про які я сказала. Туди приходять люди, говорять, які саме в них наслідки. Після цього комісія йде до будівлі та встановлює масштаби, і вже після цього комісія опрацьовує суму, яка має бути виплата. Також цим людям на місці за необхідності видаються будівельні матеріали, як плівка, ДСП-панелі та цвяхи. Ось це, що відомо. В принципі, поки що небагато людей звернулося до оперативних штабів, але все ж таки черга до них є.
Анастасія, ще наостанок питання. Як минулого разу, Ми спілкувалися з тобою тут із студії в Києві. Пам'ятаємо, на минулому тижні дійсно відбулася подібна атака. Знову ж таки, страждають навчальні заклади, саме цивільні будівлі і цивільні українці загалом. У зв'язку з цим запитаю, зараз у засобах масової інформації звинувачують всьому російську балістику. Чи є у тебе згадка про сьогоднішній ранок? Який термін, от час від оголошення повітряної тривоги до вибухів в Одесі, якщо ти їх чула?
Я хочу сказати, що дійсно сьогодні, на щастя, вистачило часу для того, аби буквально мені пройти до укриття, адже спочатку пролунала тривога через те, що до Одещини летів розвідувальний дрон. Тож в більшості людей вже було зрозуміло, що може бути після цього, тож десь 3-4 хвилини точно було для того, аби зібратися та спуститися до найближчого укриття. Як ви вже згадали школу, на щастя, школі неподалік є власне укриття, тож усі діти перебували у безпеці в цей момент, тому вони не постраждали.
Дякуємо, Анастасія. Анастасія Рвачова, кореспондентка, журналістка Новини Лайв із Одеси, з ексклюзивною інформацією про оновлення інформації по сьогоднішній атаці балістикою по місту. Будемо стежити за оновленням, стежте за нами і ви.